Всім доброго ранку, хто вже прокинувся. Дивіться, я вже приготувала суп, накидала всього, все, що було в домі, в холодильнику. У мене тут картопля, рис, помідорка піджарена. Зробила зажарку із моркви, з цибулі і навіть, дивіться, закинула я квашену капусту. У мене ще залишилось її зовсім небагато. Хочу використати її, тому що вже зовсім скоро потрібно квасити нову, свіжу, і треба кудись її подіти. Дуже смачний суп вийшов. Спеції я не додавала нічого, окрім лавровий лист, також сіль, перець за смаком. Зробила зажарку з моркви, з цибулі. Дуже-дуже смачно. Дала трішки петрушки, яка в мене була в морозилці. Зараз піду поснідаю. Хочу сьогодні, навіть не буду загадувати, тому що думала, в попередньому відео я вам казала, що трішки мені було не дуже добре. Думала, що я прихворіла, але встала сьогодні і, ви знаєте, <clears throat> мені якось воно все пройшло, ніби нічого не було. Вчора зовсім була дуже сильна втома, дуже спати хотілося, але я думаю, що все це через погоду, дуже різка зміна погоди, і воно на мене так повпливало. І Богу дякувати, що сьогодні <laughs> я знову повна сил радувати себе і вас новими цікавими відео. Тому додивіться до кінця і всім бажаю гарного перегляду. Дивіться, чим я зараз буду займатися. Я хочу собі організувати простір і взагалі охайне місце у моїй тумбочці, де знаходиться раковина. А саме під раковиною облаштувати, зробити там порядок, зробити чистоту, охайність. Не знаю, наскільки <laughs> все дуже добре вийде, але задумка в мене така, щоб простелити коврик. Також я буду малювати стінку. Будете зараз бачити, в мене тут підготовлена вже фарба біла, і буду вимивати ще цією хімією. Буду використовувати органайзери по потребі, подивлюся зараз, і буду прикручувати вішалку. Знайшла я в себе такі болтики, тому що комплекту з цим не було, а в мене були такі. Я думаю, що вони підійдуть. Буду бачити, якщо вони будуть завеликі, щоб вони не перебили мені на іншу сторону, то маю на запас такі маленькі, коротші. Прикручу таку вішалку для зручності, щоб повісити рукавички, наприклад, повісити мою щітку з лопаткою, такою маленькою декоративною, та щітку, яку використовую для миття раковини та плитки.
Так, ранкова кава в мене тут знаходиться, органайзери, які теж у мене були в наявності у домі. Я їх гарно помила, повитирала. Вони в мене чистенькі, беру біленькі, тому що <laughs> люблю дуже білий колір. А самий коврик такий я взяла, мені сподобалася його розцвітка і такий, знаєте, візерунок в стилі, напевно, бароко, ну, щось <laughs> такого, буду бачити. Цей органайзер, думаю, буду використовувати або цей для таких рушничків мікрофібрових, для того, щоб не бігати в кладовку, не брати там, що в мене вже знаходилось для таких більш глобальних прибирань, а в кухні, щоб було під руками те, що буду використовувати саме на кухні, щоб не бігати, ну, ви мене зрозуміли. <laughs> Ножниці для того, щоб довжину мені відстригти, яка залишиться. Я думаю, має все получитися. І так досить непогано, ну, принаймні, уявляю, що має бути красиво, має бути стильно, чисто, ну і помаленьки, помаленьки. Хочеться першу половинку нижню у моїй кухні, у кухоннім гарнітурі зробити теж в ідеальному стані. Роботи там багато, і до круп треба добратися, і також до моїх кастрюль, сковородок. Ну, роботи <laughs> треба запастися різними органайзерами, подивитися, що є, по можливості, що можна придбати, щоб воно було красиве, також використовувалося функціонально і взагалі, щоб було зручно. Я думаю, треба <laughs> приступати, тому що говорити можна дуже довго. Ще дивіться, хочу показати, як мій собака балдіє. Бачите? Кому сьогодні добре? Точно йому. Я зранку проснулася, він своє ліжко, ось цей матрасик. Подивіться, що він з ним зробив. Він порозгризав, повністю витягнув весь поролон. І тепер балдіє. <laughs> Жах, не знаю, тепер прийдеться або щось інше купляти. Напевно, це намьок на те, що йому воно замаленьке, треба щось поміняти. Ну, хоча б комусь добре сьогодні. <laughs> Курочка? <laughs> Бачите, як він реагує на свою іграшку? Не дай Бог, щоб забрали його іграшку у вигляді курочки. Я вам ще її покажу. <laughs> Ну, добре, йди, лягай, відпочивай. У мене робота є.
Розуміє з півслова, бачите? Вроді й капусник, але ну як за це не любити його? <laughs> Ну добре, йдемо робити свою роботу. <laughs> Не будемо мішати другим, <laughs> не людям, але <laughs> і тваринам також відпочивати треба. А тепер я вам покажу <laughs> трошки жахливу картинку. Ну, показую вже все так, як є, щоб ви все бачили, що не тільки красиві картинки, а також, що є навіть такі <laughs> проблеми, які блогер не показує взагалі. Але я думаю, що навіть так і цікавіше, тому що замотивувати вас і себе, щоб зробити порядок з цим всім, бо дійсно буває, що руки зовсім не доходять до таких робіт і просто залишаєш так, як є. Просто витираєш на чисто, щоб не було ні запаху, ні грязі. Але вже це потрібно виправити. Настав той час, що вже пора. Зараз ми тут все облаштуємо разом з вами, подивимось, що у нас вийшло.
Ну, дивіться, я вам скажу, що вже так досить непогано виглядає. Вже так стильненько. Ну, помалювала стінку задню, з нею нічого не можеш зробити, не закриєш, не зашиєш, тому що, бачите, сантехніка, ой, <laughs> руки в фарбі, сантехніка мішає, але хоча б щось можна таке придумати. І також, бачите, хімію, напевно, дуже кислотну взяла, і вона мені фарбу зняла. Ну, але це вже таке, нічого страшного. Повісила я вже цю вішалку маленьку. І, знаєте, я б хотіла взагалі поміняти на дерев'яну, те, що була така пластинкою сюди, і мала такі дерев'яні гачки. А в магазині Сінсей на сайті я вже придивилась собі одну, мені вона дуже сподобалася. І, можливо, я або цю залишу на цім місці, а на дверцята повішу таку дерев'яну. Або навпаки, ну, не знаю, або сюди таку дерев'яну з гачками, або сюди просто дерев'яні, звичайні окремі два гачки. Ну, можна і своїми руками придумати щось таке. Наприклад, взяти дерев'яну таку пластинку, тоненьку рейку, і, знаєте, з зворотньої сторони прикріпити ручки дерев'яні, які йдуть для меблів. Знаєте, можна, ну, щось таке своїми руками придумати. Можна придумати і зробити, у принципі, і буде <laughs> дешево і красиво. Також дивіться, як виглядає у пустоті. Зараз ми будемо ще облаштовувати своїми органайзерами, ну, а там вже будемо бачити кінцевий результат.
Дивіться, як вийшло. Я залишилася просто в великому захваті. Не думала, що так вийде, але хотіла зробити вже тут давно порядок. Не знала все, що мені тут хочеться, що я б хотіла змінити, додати. Але на цей час мені подобається, в принципі, все. Можливо, з часом я, коли побачу деякі органайзери, я б хотіла, щоб ось це місце, цей простір, він в мене був заповнений. Багато б чого я б ще сюди додала, але такого гарного, новенького, на Пінтересі дуже красиво все оформлено, саме під раковиною. Мені б також все це хотілося, але по зарашніх можливостях я зробила <laughs> так, як бачите ви. Мені подобається. Також напишіть в коментарях, чи вам також такий простір організації до вподоби. І, звичайно, що не забувайте підписатися на мій канал, коментувати, ставити вподобання. І дивіться, на цих гачках я повісила собі цю щітку, яку використовую на постійній основі. Поставила її сюди, на перший ряд, щоб мені було зручно відкрити, взяти і почистити. Також тут знаходиться тряпка. Мені потрібно буде докупити таких тряпок, тому що в мене буде виділений ось цей органайзер саме для того, щоб використовувати ті тряпки, які в мене будуть знаходитися на кухні. Буду купляти тільки в одному відтінку. Мені трішки коричневі не подобається, і якщо я знайду, можливо, будуть у кольорі лавандові, такі як в попередньому відео я показувала. О, зараз <laughs> вона в мене тут є. Бачите? Я думаю, теж буде по стилю дуже красиво виглядати, навіть якщо я знайду з сірими такими полосками. Теж буде гарно. То б хотіла ось цей контейнер взяти, заповнити повністю цими рушничками, мати під руками. Ті контейнери, я ось цей контейнер, бачите, я буду використовувати для своїх губок. Тут в мене є меламінова губка, також є для кухні губки. Так як купляю упаковку, в якій знаходиться 5 штук, то мені вистачить, щоб заповнити ось цей один ряд. Великого органайзера мені не потрібно брати. Цей мені якраз, бачите. І так само меламінові губки в упаковці 4 штучки. Бачите, сюди, в принципі, можна ось цю витягнути. І щоб воно все красиво виглядало, заповнити її сюди. Зараз я її <laughs> пропхаю сюди, щоб воно все було гарне і красиве. Бачите, і ще одна губка. Просто я вже одну взяла мити посуду. І сюди одна ще якраз війде, буде оцей контейнер виділений саме для цих губок, тому що вони в мене перші знаходилися в цьому органайзері, але хочу мати індивідуальне місце.
Так, тут губки, тут в мене рушнички. Цей контейнер для, бачите, олія, оцет. Олію теж поставила спереду, тому що її постійно використовую. Оцет в мене більш без потреби, тільки для випічки. Тут у мене йде для чищення кухні. Тут знаходиться мій чистячий засіб, ось цей, який я купила в Аврорі, універсальний, непоганий, гарно чистить, паста для чистки. Також миючий засіб, рідина до посуди, хімію, яку вам показувала, для сковорідок, духовки. Тут у мене є для меблів протирати поверхню, а там також у слоєчку чистячий засіб. Треба буде купити органайзер, якісь коробочки більш презентабельні, <laughs> щоб все це перелити, пересипати. Ну, мені цей коврик <laughs> просто дуже сподобався. Сам його візерунок, як він гарно виглядає. Мусорне відро я б хотіла замінити і, можливо, поплести його такими косичками, як в мене у ванній кімнаті, які я оформляла, зробити таким плетеним. Буде дуже гарно, також стильно виглядати, ніж ось це. Я, до речі, його перемалювала, бачите, золотистий відтінок. Ні, ну, на перший погляд, ну, здається, все гармонійно виглядає, компактно. Але я, <laughs> можливо, в зимі буде більше часу, менше рухатись буду, більше буду відпочивати і буду займатися плетенням. Або із шнурів джгуту, або із пергаментного паперу. Ну, подивлюся. А можливо, взагалі придбаю мусорне відро <laughs> плетене. Ну, це час покаже. Цей органайзер дуже зручний, що він підвішується. Якраз підходить для моїх дверцят. Дуже гарно все стоїть. А тут у мене буде вміст, бачите, дротиків. І поставила мусорні пакети. Тут глибокий вміст мусорних пакетів на запас навіть поміститься доволі так багато. Пакетів сюди пхати не буду, в мене є окреме місце. Тому це буду використовувати поки що для цих потреб. Ну, як вам? Тому що я нарешті добралася до цього місця і зробила тут чистоту і порядок.